Друзі, мої вітання на каналі BezucaR, це канал про автомобілі з Німеччини. Сьогодні у нас, мабуть, перше відео взагалі, яке я з бюро знімаю, не поруч з автомобілем. І мова сьогодні буде йти про купівлю автомобіля на аукціоні. Ми зробимо цілий рядок відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як це все відбувається в теорії від А до Я. Від того, як ви зробили запит на цей автомобіль, до отримання вами вже готового автомобіля. Пройдемо по всім пунктам, проговоримо це все. І, до речі, це відео я буду надсилати майже всім, хто буде зацікавлений, хто буде мати бажання дізнатись саме деталі, а не те, як в моєму стандартному там повідомленні розписано все, не знаю, можливо, в 3 чи в 5 реченнях. Друзі, перший крок. Ви до мене звертаєтесь і кажете: Романе, я хочу собі автомобіль. На цьому етапі вже дуже-дуже бажано розуміти, що саме ви хочете. Щоб не прийшли ви до мене і сказали, наприклад, я хочу там бюджет 20 тисяч, я хочу автоматичну коробку передач, порадь мені щось. Тут в нас з вами вже буде якась довга розмова, де ви плануєте експлуатувати автомобіль, яка у вас сім'я і таке інше. Тому що для того, щоб вам щось порадити, потрібно ці всі фактори знати. Але вам потрібно наперед подумати. Я буду далеко їздити часто, мені потрібно якесь більше комфортніше авто на далекі поїздки. Я маю якусь невелику сім'ю, або в мене дітей ще немає, і найближчим часом не планується. У мене переважно якась їзда на короткі дистанції, переважно я в місті десь навіть ще буду їздити. Звісно, потрібно якесь менше авто, щоб цим меншим автомобілем було зручніше їздити по міських дорогах. Це все логічно і це все наперед потрібно вам обдумати. Тепер, ви вже знаєте, яке ви авто хочете, і, наприклад, ми зараз з вами говоримо, я хочу Кодіак. Я хочу Кодіак. І я також бачу, що мій Кодіак не має мати більше, ніж 100 тисяч пробігу. Він має мати обов'язково. І тут ви мені називаєте ті речі, які є безкомпромісні. Наприклад, топове світло, без нього автомобіль не купується. Якщо це, наприклад, не Sportline або не RS, автомобіль не купується. Якщо в нього немає Webasto, автомобіль не купується. Якщо в нього немає панорами, автомобіль не купується. Тобто саме безкомпромісні речі. Тому що до мене дуже часто ось такі просто поеми люди пишуть, там кілька речей написали, а потім бажано було б. І просто таке відчуття, що вони переписують всі опції, які існують в автомобілі, що їм бажано було б. Але це все компромісні речі, від яких вони відмовляться. Це мені не потрібно, це вам не потрібно, це не потрібно нам, щоб не перезавантажувати, грубо кажучи, розуміння нашої роботи. З автомобілем Все зрозуміло, який автомобіль вам потрібен. І тут вам також потрібно зайти на Mobile.de. Перший крок ви маєте зробити завжди особисто. Ви маєте зайти і подивитись, ще не важливо, який бюджет у вас в Україні. Ви маєте зайти на Mobile.de і подивитись, скільки коштує саме ваше авто, яке б ви хотіли собі придбати. Ось надсилайте посилання мені, отримуєте прорахунок цього автомобіля кінцевої вартості в Україні, якщо авто їде в Україну, якщо авто лишається тут в Європі, це вже зовсім інша історія, це все набагато простіше. І після цього, як ви отримали прорахунок кінцевої вартості, ми вже дивимося, або нам опустити рік для того, щоб здешевити трохи розмитнення, або ми можемо ще на якихось речах трохи там певні гвинти покрутити для того, щоб бюджет або підняти, або опустити і таке інше. Вирішили ми по автомобілю, вирішили ми по бюджету. Тоді ви робите передоплату 100 євро. Чому ви робите цю передоплату? Тому що для того, щоб вам надіслати 1, 2, 3 якихось автомобіля на розгляд, нам потрібно відфільтрувати десяток, а в більшості випадків десятки автомобілів. Тому що ти дивишся, тут трохи не та комплектація. Тут оці безкомпромісні речі, якась одна не присутня. Тут було пошкодження якесь, тут ще були якісь нюанси, там десь градом було побите авто і таке інше. Відповідно, з нашого боку ми не хочемо надсилати вам такі автомобілі для того, щоб ви подивились і сказали, ні, тут це не підходить через те, що там у нього сторона вся знесена була. Це все і так зрозуміло, і відповідно ми маємо інвестувати свій час з розумінням того, що це не буде даремно. Якщо все може статись, що завгодно, ви кажете, що ні, все, ми авто, на жаль, зараз не купуємо по якихось причинах, пошуки зупиняємо. Чудово, ми їх зупиняємо, але той час, який був витрачений, він хоча б частково перекриється оцією сотнею. Якщо порахувати тут час у нас в Німеччині, то дуже швидко набігає та сотня. Тепер, після передоплати пошук почнеться. Про пошук я, в принципі, вам вже також розказав, як він буде проходити. Ми будемо фільтрувати для вас варіанти, ми будемо їх надсилати вам, ви будете їх узгоджувати. Після того, як ми узгодили з вами автомобіль, який підходить вам по всьому, узгодили бюджет по цьому автомобілю, що вище цього бюджету ми не будемо підніматися по аукціону, ви вносите депозит. Депозит вносите 15% від запланованої вартості автомобіля. Після цього ми граємо ваше авто. Якщо ми авто не виграли в запланований бюджет, що, на жаль, доволі часто трапляється, тому що потрібно розуміти, що До цих аукціонів з 2020 року, після того, як корона прийшла, після того, як кордони були закриті, почали дилери з інших країн шукати вихід на аукціон. І відповідно зараз дуже багато цих дилерів сидить там на цих аукціонах, і трапляються такі випадки, що автомобілі просто на аукціоні уходять дорожче, аніж таке саме авто, воно вже є на ринку, на Mobile.de. Це не є правило, але таке трапляється. Якщо ми не викуповуємо ваше авто, тоді цей депозит залишається на наступне авто. Ми граємо наступне якесь авто. Якщо ми купуємо автомобіль потім в кінці кінців вам з ринку, ми його не придбали з Mobile.de, цей депозит повертається вам, він не згорає, ці 15%, які ви внесли. Через те він і називається депозит. Якщо ж ми авто виграли, тут вже починається фаза очікування. Тобто до цього у вас була фаза очікування, поки ми знайдемо щось, потім знайшли, виграли авто, і тепер у вас знову фаза очікування. З кожним автомобілем в різних аукціонах. Це по-різному, як правило, протягом тижня ми отримуємо дозвіл на отримання цього автомобіля. Потім ми стараємося своїми силами ці автомобілі забрати, тому що якщо замовляти доставку від аукціона, вона буде тривати там від 3 до 20 днів. Знову ж таки, від аукціона до аукціона це все по-різному, і після того, як ми замовили доставку, відмовитись від неї неможливо, і повпливати якось на швидкість цієї доставки також неможливо. У них є до 20 робочих днів, ми доставимо ваше авто і все. Може трапитись таке, що на 20-й або навіть на 21 чи 22 день авто доставиться. Через те ми стараємося, щоб це все пришвидшити, забирати автомобілі своїми силами. Після того, як автомобіль забрався, ми повідомляємо вам, що ось авто тут є. Якщо в нас не є зараз якесь шалене навантаження по автомобілях, ваше авто прибирається. В принципі, в нас ще жодного не було автомобіля, яке б з аукціону придбане було, яке б не прибралось. Ваше авто прибирається зсередини, ваше авто прибирається ззовні, полірується легенько. Для того, щоб ви отримали автомобіль з якомога меншою кількістю слідів користування. Для того, щоб у вас були якомога позитивніші емоції при отриманні цього вашого нового, бувшого у вжитку автомобіля. Після того, як ми отримали авто, нам потрібно ще отримати документи. Тому що 99% аукціонів зараз відправляють документи по пошті і, як правило, документи знаходяться в одному місці, автомобілі знаходяться у логістичних центрах в зовсім іншому місці, і це неможливо просто їх забрати.
Дуже часто на певних аукціонах купуються автомобілі саме офіційних дилерів. Телефоную туди, до офіційного дилера, кажу: будь ласка, залиште документи у себе. Ні, на жаль, так не можна робити. Ми зобов'язані відправити документи спочатку аукціону, і потім аукціон вже відправляє їх вам. Трапляються такі речі, що я ще автомобіль не забрав. Документи вже в мене є. Але трапляються такі речі, що 2-3 тижні ці документи можуть йти до мене. Тому що поки вони сюди прийдуть, поки вони десь там полежать, поки вони до мене прийдуть і таке інше, це все може тривати. Якщо ми потрапляємо на літо, на сезон відпусток, це все може затягуватись. Якщо ми потрапляємо там на зиму, на різдвяні, на новорічні якісь свята, це все може затримуватись. Це може затримуватись <laughs> восени і весною, коли якийсь епідеміологічний час такий, що всі хворіють і таке інше. В аукціоні, наприклад, 15 чоловік в цьому відділі працюють, і як тільки там 13 або 10, ви маєте розуміти, що все просто всі плани ламаються повністю. Документи отримали, автомобіль вже в нас, автомобіль вже прибраний, і лише після того, як документи отримали, ми замовляємо автовоз в Україну. Чому ми це робимо лише після того, як документи прийшли? Тому що я вам тільки що розповів, документи можуть йти 2-3 дні, документи можуть йти 2-3 тижні. Відповідно, лише після того, як документи тут у нас, ми можемо чітко знати, що авто вже готове до відвантаження. Авто дуже швидко замитнюється з нашого боку і стоїть, чекає на автовоз. Якщо ж автомобіль їде в Україну, то, звісно, ми організовуємо доставку. Якщо автомобіль в Україну не їде, їде він десь в якісь інші країни, доставку ми організовувати не будемо, тому що якісь одиничні замовлення, наприклад, зараз дуже багато з Чехії та Польщі замовлень, але все рівно їх не настільки багато, щоб організовувати туди доставку, шукати туди якогось логіста, перевіряти цього логіста і таке інше. Тобто, якщо ви з якихось інших країн, з України, або ви займаєтесь доставкою самостійно, або ви забираєте просто автомобіль самостійно. Я думаю, що навіть якщо ви будете займатися самостійно, це буде простіше і дешевше, тому що ви знайдете у вас по місцю якогось логіста, якогось перевізника, який, можливо, це якось по ходу забере, чи ще якимось чином. Відповідно, це може бути дешевше. Якщо я буду шукати якихось своїх логістів, якось запитувати, чи вони зможуть туди поїхати, можливо, щоб їм поїхати туди, їм потрібно не так по прямій поїхати, а ось якось так туди заїхати і таке інше, відповідно, це може бути дорожче. Тобто, Україна доставка без проблем, якщо це Європа, то обговорюємо це все. Якщо ми розглядаємо Європу, ви приїхали сюди, своїм ходом забираєте автомобіль, ми робимо на нього експортні документи, 5-денні чи 30-денні, ви їх оплачуєте Їдете до себе, реєструєте у себе автомобіль, це найпростіший варіант. Якщо ж це Україна, після того, як ми замовили автовоз, він може в нас забрати автомобіль на другий, третій день, а може забрати його і на сьомий, на восьмий, на 10-й день. Наперед це передбачити неможливо, але коли ми вже з ним проговорили, то ми приблизно розуміємо, в яких там часових рамках автомобіль забереться. Доставляється він до України протягом 2-4 днів, я б навіть сказав 2-5 днів. По-перше, це залежить від того, який це автовоз, чи він буде їхати по тахо, чи не буде їхати по тахо. По-друге, це залежить від черги на кордоні і таке інше. Тобто 2, 5, дуже рідко траплялося, що і 7 днів автомобілі їхали до України. Приїздять вони на термінал, приїздять вони в Луцьк, ці автомобілі, вони розмитнюються, вони сертифікуються, сертифікуються вони, в принципі, за вашим бажанням, і після цього ви можете отримати автомобіль. Цей весь час я або мій асистент з вами на зв'язку, і ми постійно повідомлюємо вам про пересування самого автомобіля. Але ж вас однозначно ще цікавить, яким саме чином ми обираємо ці автомобілі, на що ми звертаємо увагу при виборі цього автомобіля. Хоча поверхнево я вам розповім. З якими аукціонами ми працюємо. Звісно, всі аукціони я розповідати вам не буду наперед, але я зніму для вас окреме відео і покажу, як саме на аукціоні ми шукаємо автомобіль. Розповім вам про два аукціони, про які я вже розповідав в інших відео, в яких відкрита пропозиція, в яких ви можете зайти і подивитись, що там представлено. Ви не будете бачити вартість, тому що вартості ще не існує. Поки авто не буде продано, вартість на автомобіль невідома. Про це я також вже багато раз казав, і ще в наступному відео ми це поговоримо. Причини цього я вам також називав. І в наступному відео ми знову ж таки про це поговоримо. Так що підписуйтесь на канал, я вас візьму сюди в свій комп'ютер. Ми з вами розглянемо кілька пропозицій, кілька варіантів. Я покажу саме це на живому прикладі, як ми шукаємо якогось автомобіля для замовника. І, можливо, навіть якщо це ще й вийде, то візьму вас з собою безпосередньо на сам аукціон, тобто в той момент, коли автомобіль буде гратись. Друзі, маєте запитання? Пишіть ваші запитання. Це мені допоможе якось розширювати контент, знімати якісь наступні відео. Можливо, ви підкинете якусь цікаву тему, яка вас цікавить, а для мене це, само собою, тому що я в цьому всьому кручусь, а для вас, звісно, це все невідоме. Пишіть ваші думки також в коментарях, підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на Інстаграм. Ну і до зустрічі в наступному відео.